За рахунок того, що ягода крупна, буквально декілька хвилин займає зібрати кілограм ягоди. Ось такі екземпляри попадаються. Це грам, 40-50 грам одна штучка. Звичайно, втомлюємося, коли сезон починається, всі, мабуть, труженики сільського хазяйства дуже втомлюються, тому що весна це золотий час, хвилина на вагу золота.
Олександр Сідоров говорить, від 100 до 120 кілограмів полуниці разом з батьком і двома працівниками збирають впродовж 5 годин. Роблять це через день. Щороку, каже, на місці старих саджанців висаджує нові, тоді ягоди ростуть великими. Сорт називається «Альба». Кущі ягід висаджені на буграх, вони накриті плівкою.
Це дає нам змогу уйти від сорняків, від бур'янів. Це дає нам змогу більш ранньо отримати продукцію, тому що коли полуниця посаджена на бугру, вона сонце її прогріває не тільки зверху, а й з боків. І за що того, що бугор обтягнутий плівкою, там ще влага випаровується і создається парниковий ефект. Там, коли ти хочеш ранню ягоду отримати, тепліше набагато, чим просто в землі.
Додає, перші урожаї полуниці збирає у теплицях на початку травня. Їх тут 4. Всю полуницю у них зібрали. На будівництво однієї витратив 10 тисяч гривень. Нині збирають полуницю на відкритому ґрунті.
Перша полуниця в мене була на початку травня, вона коштувала 200 гривень кілограм. Буквально через неділю вона вже коштувала 180 гривень кілограм. Через неділю 150, 120 і зараз дійшли до 100. Я думаю, що ще як масово піде відкритий ґрунт, вона буде ще трошки дешевіти. Десь гривень 50 за кілограм буде. Дивлячись на те, що в мене невеликі об'єми, то труднощів в мене не виникає, я планую розширюватись, тому що попит більший, чим я можу запропонувати.
Впродовж місяця планують зібрати 3 тонни ягід.
Прибуток в нас порахувати важко, тому що ми з батьком працюємо, так сказати, не за зарплату, ми не можемо посчитати своє время, ми іноді і ночі працюємо, коли приморозки потрібно накривати. Тобто, посчитати наші розходи – це важко. Тобто чистий прибуток не можна посчитати в нашому випадку. Вигідно займатися, вигідно.
Полуниця непритаманна для вирощування на землі в Кіровоградській області ягода, говорить Тетяна Бурага.
Масовий, скажімо так, вихід на ринок цього року полуниці, це буде десь, ми очікуємо, після 5 червня. І зважаючи на те, що у нас гарні передпосилки до цього, чому? Тому що, не дивлячись на те, що була прохолодна весняна погода, але критично низьких температур для цієї ягоди не було. Ми спілкувалися із підприємствами, які спеціалізуються на вирощуванні полуниці. Вони зазначили, що їхні ціни будуть знаходитися в доволі широкому ціновому діапазоні по оптовідпускних від 35 до 80 гривнів, по роздрібній ціні десь від 50 до 100 гривнів, в залежності від якості полуниці.
Олександр Сідоров у наступному році планує добудувати три теплиці і продати втричі більше полуниці. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.